Робота Духа Святого біля людини – це та робота, яку звершує Святий Божий Дух біля людини, яка є далека від Господа, яка не знає Бога. І саме Він працює так, що ця людина чути могла, докір, сумління. Звідки людина може дізнатися, що їй потрібно покаятися? Це робота Духа Святого вказати за це. Докорити світові за гріх. Це Ісус говорив про Святий Дух. Робота Духа Святого в людині, вона відбувається, або стартом, початком цього є народження згори. І про народження згори не так давно ми могли чути виклад Петро Романович досить доступно, зрозуміло, він пояснював цю тему. Це те, що ми повинні знати, брати і сестри. І є робота Духа Святого на людині, це, власне, духовне хрещення, це Божа сила, Дух Святий, який зійшов в день П'ятидесятниці, написано, зійшов не в, а на. Ісус сказав, ви приймете силу. Силу приймають не прийняли апостоли тих сто двадцять людей, коли на них зійшов Божий Святий Дух.